Привіт, друзі! Сьогодні вечір уже, і ми справилися з всякими огородніми роботами, і хочу вам показати, що у нас на городі. Ми на Україні живемо, ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні вже закінчили садити всю розсаду і все остальне теж. Даже квасолю. Все посадили. Ось у нас часник який. Так, тут у нас вже зійшли огірки. Дивіться. Вони які густенькі, хорошенькі, два рядочка хороших, таких густеньких. У мене ярий часник, але він поганий, а от хороший цей, озимий. А от картошка. Дивіться, яка вона вже в нас велика. Ось така піднялася вже картошечка, хорошо, трошки померзла, був мороз. Ну, підморозило її, да, трошки, але нічого страшного, вона вже виправилася, ну, якби не, не дуже поморозило. Є люди, казали, що більше поморозило. У нас так, середньо. Ну, трошки є. На сьогоднішній день зійшов кабачок. Один, другий помаленьку сходять. Тут у мене капуста. Капусту я посадила агресор і цвітну на заморозку. Так, помаленьку тут зеленюшечка у нас вже починається, салатик і шпинат, і цибулька. І також дуже гарно хоста в мене взялася. Дивіться, бачите, я її так посадила прямо на городі для декоративного виду. Ну так, щоб було вона собі тут росте і так гарненько получився такий бордюрчик. Так, вчора ми посадили з чоловіком помідори. Помідори посадили, значить, вийшло в рядку шістдесят штук, значить сто вісімдесят штук. Ось так ми садимо, потім б'ємо коли посередині і прив'язуємо їх одне до другого. Ну, так завжди садимо. Може, є інші способи, ну ми так. Так виходить в нас. Зійшов у нас горох, дивіться, який гарненький. Ціла грядочка гороху. Йдемо заморажувати. Так, яблука цей рік, ну, будуть, звісно, звичайно. Як же ж не без яблук? Звичайно, будуть. Ось у нас такий участочок. Маленький у нас тут участок, небагато землі, але стараємося все-все-все-все-все посадити, щоб було все-все-все. Тут виноград чоловік поприв'язував уже свій. Так, тут, друзі, у нас два ряда винограду. Виноград Лора і Надія. І ще там є пару сортів, але я не пам'ятаю, які там назви, чоловік займається цим. Виноград хорошо росте, але цей рік приморозило його трошки. Рання капуста. Я брала її на базарі розсадою, двадцять штук посадила, хорошо, розвивається гарно. І вчора ми посадили перчик.
Болгарський чорний, червоний, тут жовтий і різний-різний. І ще в мене тут осталася капуста, я досадила, петрушка йде на насіння. Черешні, да. Дивіться, от які черешні зараз у нас, зелені. Зелені ще поки. Це сорти такі пізні, сорт самий пізній у нас. А вже в деяких людей вже є черешні, а це у нас пізня черешня. Роза має зацвітати, дивіться, які бутончики. Це розу я купляла на ринку, на базарі, ну, в Вінниці, на базарі в Вінниці, да, правда. Роза така сортова, хороша, вона як цвіте все літо, розовим, таким гарненьким. Роз, ну, кущ у нас давно цей, і я її люблю її, вона гарна, ця роза. Як зацвіте, буду знімати ще, коли буде буйне цвітіння. Тут ми з чоловіком назбирали металолом здавати, поклали наперед. О, і тут у нас хости, порозвивалися хости, пороз... ну, дивіться, яка красавиця. Ой, отакі у нас. Я садила давно, порозводила сама, методом діління кустика. Получалося в мене ось так. І ось цей хвощ. Ви знаєте, я його люблю, але він так розвивається, що просто все кругом завиває, завиває, завиває. Його де посади, там він і росте. Ростіння хороше, таке, рослинка хороша. Гарненько, літом. Ну, він і зимою зелений, так що, ну, такий. Зацвіли, друзі, піони вже. Дивіться, які квіти у нас. Гарно. Цього року щось раніше. Взагалі піони цвітуть чуть-чуть пізніше. Кінець червня, але цього року рання, рання у нас літо і весна. Якось так вийшло, що бистро, бистро ці піони. Показую вам всю клумбочку. Так, це у нас собачка тут. Так, і ось у мене барвіночок, бачите? Теж уже починає зацвітати барвіночок. Вишні гарно цвіли, гарно буде вишня. Горіх недавно посадили, он він як вимахав. Тоже теж примерз чуть-чуть. А тут в мене під сіткою, дивіться, бачите, роза, я її прикрила, щоб ніхто не став, тому що вона маленька, це така плетюча, це сусідка мені дала. Росточок малесенький, прям зовсім-зовсім малюсенький. Ну, вона розвилася, прижилася, хорошо буде. Он, бачите як, ось мороз побив горіх, бачите? О, трошки, ну він відростає, слава Богу, відновлюється. Ще ми не пробували горіхів, маленький він, ми купили на ринку його. Ну, вроді би хороший горіх, побачимо. Ще ми не знаємо, розвивається. Ну і вишні. Зеленіше, але будуть скоро.
Також у нас клубничка. О, уже й сирена пішла. Клубніка, полуниця. Дивіться, он яка вона зараз. Он яка полуничка. Ми її садили з вами на каналі раніше, було там відік. Не, не в тому році, поза тому. Це вже буде третій рік, треба буде пересаджувати вже. Але гарний сорт, хороший рубін. Мені подобається, вона швиденько достигає, хороша клубничка. Друзі, вечеряти будемо. Бачите, крилишка зробили. І завжди ми тут палимо костер. Завжди. Крилишки, рецепт який? Сіль, перець, приправа до шашлику або яку хочете, це не важливо. І я чуть-чуть кидаю уксусу, трошечки-трошечки. Для того літо зараз, треба, щоб м'ясо було таке обеззаражене. Чуть-чуть, буквально столову ложечку. Мені так подобається, такий вкус. І отак жаримо шашли. Ну як, не шашлик, а крилишки. Дивіться. Бачите? Воно жариться швидко, вогонь поки перегорить, зараз сім часов вечора до восьми буде все готово. Внучка колотить в бідоні, розвів чоловік курячий помьот. І вона його там колотить і каже, що то зельє. О, малиш, малий. Щось та... воняє воно, звісно. А вона його там колотить і колотить. <laughs> Ой, концерт.
Зелье.
Зельє робиш?
Да.
Ага.
Зелье слабости. Зелье наверное.
Що я твоє зелье?
Нормально. Это что было?
Мотоциклета поїхав.
Котик тут припаркувався і сидить, чекає, да, облизується. Да, ми жаримо крила, а він облизується, ле... близенько сидить. Да.
Диви, що горить все.
Горить? То менший вогонь зроби.
<laughs> Покажи, де це тут регулювання. Я не знаю.
То не дуже там жар його.
Ну тут ж треба, щоб воно було готове.
А выход там. Да, водичка. Мені треба коти. Він мені допоможе.
Сюди пішов. Буся! Ну ти й негодяй. Та дай я тебе візьму. Да. Иди сюда. Ну, дядьками. Та ну його.
Гортензія. Вона у мене біла, але не крупна, маленька. Але гарненька теж. Зато завжди цвіте.
Не понял. Ну, сюда. А що тут там? У нас на паличку. Така підійде. Бережи. Бережи.
Ой, щось розгорілося. Аліс.
Ну, почему там все таке? Ой! Бабусь! Тут кота треба спасати. Я його спасу. Сука, не там повіситься. Одна тоді, одна тут.
І так, друзі, вечеря готова. Салатик, крильця і малий бананчик і картошечка. Смачного нам, а вам всім дякую за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.